Перші золоті нагороди літніх Олімпійських ігор сьогодні прибули до України. Жіночий квартет з академічного веслування, а також володарку бронзи, фехтувальницю Ольгу Харлан сьогодні вранці в аеропорту Бориспіль зустрічали оркестром Збройних сил і оберемками квітів. Після офіційних привітань від спортивних чиновників наймолодшій із веслувальниць Наталії Довгодько вручили посвідчення заслуженого майстра спорту. Решта дівчат вже мають таке звання. Нагадаю, новоспечена власниця високої відзнаки у команді з Катериною Тарасенко, Анастасією Коженковою та Яною Дементьєвою виграли змагання з академічного веслування у парній четвірці. Цікаво, що наші співвітчизниці подібного успіху ані в радянську епоху, ані за часів незалежної України не досягали. Золоті призерки Лондонської олімпіади пообіцяли зберегти переможний склад і за чотири роки у Бразилії повторити власний тріумф.
Преодолеть пришлось много препятствий. двенадцать лет я на Дементе шла к этой медали. Конечно, это судьба спортсмена. Взлет и падение, взлет и падение. Настоящий спортсмен это испытывает. Я на своем спортивном пути тоже это испытала. Поэтому это, может быть, где-то и неплохо, это мотивирует спортсмена. Настоящий спортсмен преодолеет все.